На запрошення директора будівельної компанії «Креатор-Буд» Ігоря Гуди та міського голови Сергія Надала до Тернополя приїхала делегація із Дрездена. Протягом 5 днів викладачі та студенти Інституту урбаністики із Дрезденського технічного університету працюватимуть у Тернополі.
Ну, заплановано, що вони зроблять декілька проєктів для міста Тернополя. Можливо, один із проєктів – це проєкт будівництва міської ратуші. Це декілька сучасних проєктів, які мають постати в Тернополі, які запропонують вони, тобто їхнє бачення. Вони побачать Тернопіль вперше з боку, і вони самі запропонують, що було б в Тернополі цікаво збудувати. Звичайно, ми дамо пропозиції, що б ми хотіли бачити. І тоді врахуємо ту нову думку, яку нам запропонують наші гості.
Ми колись роки 4 запланували таку акцію, все ж таки вивести архітектуру, а особливо середовище міста, страченого практично під час війни, на новий сучасний рівень. І ту акцію, яку ми зараз робимо, це акція таких двох напрямків. З одної сторони, щоб молодь познайомилася, вміла розмовляти, співпрацювати, там молодь Німеччини і України. А друга і така ідея – це щоб вони, ну, розвідали середовище і міста України.
Відродження старих архітектурних форм, відновлення їх за допомогою сучасних технологій – один з основних напрямків роботи наукової конференції. Досвід Дрездена у цьому питанні переконливий.
В Германии сейчас идет очень большое течение в сторону, как бы в сторону традиционного европейского города. Значит, там сейчас есть очень много примеров, и где восстанавливаются города по старому схеме города, где там уже целая, скажем, наука, как вот эти старые улицы были и так далее. И там один очень большой роль или важный роль, как пример, играет Дрезден, потому что он был один из первых городов в Германии, который начинал с этим, да, с восстановления города.
В рамках робочого візиту гості з Німеччини зустрілися з колективом «Креатор-Буду», кращими студентами архітектурно-будівельних вузів Полтави, Дніпропетровська, Чернівців, Національного університету «Львівська політехніка», яку свого часу на відмінно закінчив директор будівельної компанії Ігор Гуда.
Ігор Богданович здобув дуже великий авторитет і показав, що він дійсно є фаховим будівельником і архітектором, і це зрозуміли і наші викладачі в тому числі.
Делегація компанії «Креатор-Буд» досить часто відвідує європейські міста. Ми зустрічаємось з кращими будівельниками та архітекторами за кордону, бо нам цікавий і корисний їхній досвід. Креативне та оригінальне бачення творчої молоді, майбутніх архітекторів, будівельників обов'язково потрібно використовувати у сучасному будівництві.
Тому я переконаний, що сьогоднішня німецько-українська зустріч буде цікавою і актуальною як для нас, так і для наших колег з України та Дрездена.
Уже кілька років відомий в Україні та поза її межами архітектор, доцент кафедри архітектурного середовища Національного університету «Львівська політехніка» Богдан Гой співпрацює з тернопільською компанією «Креатор-Буд».
Діяльність фірми «Креатор-Буд» стала більш активною, власне, в Тернополі. Була ідея створити декілька знакових будівель, і Ігор попросив запропонувати тих декілька будівель. Ну і зараз вже ми є свідками завершення комплексу «Арго» на перетині Протасевича Бандери, будівлі на Куліша «Батерфляй» і старий парк поруч зі стадіоном. Я вважаю, ці об'єкти стали новим поштовхом розвитку архітектурного обличчя Тернополя. Мені дуже приємно, що я, будучи у Львові, можу впливати на цю архітектуру. Мені здається, Тернопіль заслуговує на якісну архітектуру, тому що ми зараз є свідками насправді того, що в нас архітектура без архітектора розвивається, вона не має цілісної ідеї, вона часто більше відповідає питанням замовника, ніж потребі міста і громади міста.
В рамках офіційної зустрічі, співорганізаторами якої виступили будівельна компанія «Креатор-Буд», Тернопільська міська рада та Національний університет «Львівська політехніка», відбувся проектний семінар на тему «Актуальність забудови Тернополя». Українські та німецькі гості відвідали районні центри Тернопільщини, познайомились з архітектурою області. Запланований також конкурс на кращий містобудівний проект «City Hall of Ternopil». Переможці конкурсу отримують цінні подарунки від компанії «Креатор-Буд» та Тернопільської міської ради, а також можливість втілення своїх ідей у життя в Тернополі найближчим часом.